Чи чули ви коли-небудь про Curring? Це техніка функціонального програмування, яка дуже часто використовується в JavaScript. Особливо широко вона використовується на фронтенді е, в різних фронтенд бібліотеках і навіть фронтенд фреймворках. Давайте розберемо на прикладі. Е, В нас є функція, яка приймає три аргумента A, B і C. І якщо ми передаємо всі три аргумента, е, то повертається результат, що в принципі логічно. Але якщо ми передаємо два аргумента, то ми повертаємо функцію, яка приймає третій аргумент. І так само, якщо ми, наприклад, передамо тільки один аргумент, то в нас має повернутися функція, яка приймає решту аргументів. Це B і C. І в цілому, на що воно нам потрібно? Найперше, це е, гнучкість і перевикористання коду. Таким чином, ми можемо робити багато функцій, конфіжити їх заздалегідь і перевикористовувати. Е, Також цей підхід, він дозволяє використовувати таку техніку, як композиція, тобто послідовно викликати, наприклад, е, декілька функцій і результат виконання попередньої передавати в наступну і будувати цілі, скажімо, ланцюги виклику. Е, І в цілому ця техніка, вона дуже часто використовується, особливо, м, особливо часто використовується на фронтенді, як я казав, наприклад, в тому ж самому Redux, Thunk, навіть якщо подивитися в Express, вона використовується. Тобто в JavaScript це явище дуже поширене. І в цілому я планую зробити велике відео про цю техніку з, скажімо, більш детальними подробицями і прикладами, тому підписуйся, щоб не пропустити.